Погода в Україні 17 жовтня буде холодною. У цей день синоптики прогнозують дощі. Про це повідомляє Укргідрометцентр. В Україні 17 жовтня хмарно з проясненнями. Синоптики прогнозують дощі на території східних та північних областей. У цей день вітер буде північно-західний зі швидкістю від 7 до 12 метрів у секунду. Температура вночі від 0 до 5 тепла, в Криму від 5 до 10, вдень в Україні від 7 до 12, у південній частині до плюс 16, в Карпатах вночі від 1 тепла до 4 морозу, а вдень від 1 до 6 тепла. Йдеться у повідомленні. За даними meteoprog, 17 жовтня стане ще холодніше. Найхолодніше буде на території Львівської та Тернопільської областей, де суттєво опуститься температура повітря. Найтепліше буде у Луганській області. Там температура повітря підвищиться до 6-16 градусів тепла. У Києві 17 жовтня буде хмарно з проясненнями. Синоптики в цей день опадів не прогнозують. Вітер буде північно-західний зі швидкістю від 7 до 12 метрів у секунду. Температура по області вночі від 0 до 5 тепла, вдень від 7 до 12. У Києві вночі від 2 до 4, а вдень близько 10 градусів. Повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути у курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.